Вітаємо вас, шановні глядачі. Сьогодні у нас в гостях лікар-акушер-гінеколог вищої категорії Олена Євгенівна Богатирьова. Доброго дня, Олена Євгенівна.
Доброго дня, дуже приємно бути сьогодні тут.
Олена Євгенівна, розкажіть, будь ласка, як розпочався ваш шлях у медицині, що вас надихнуло обрати саме цю важливу професію?
Коли я закінчила школу, у мене дуже був такий приклад, як моя мама. Вона була медичною сестрою в десятій горклінбольниці урологічного відділення. І я мріяла теж почати роботу свою в медицині. І потім я в дев'яносто другому році поступила в медичне училище, закінчила і почала роботу в десятій больниці в урологічному відділенні, де був дуже такий цікавий шлях і опит праці в медицині. Але потім, коли я була вже в декретній відпустці, я вирішила, що мені треба розвиватись, і я вирішила поступити в медичний університет. І в дві тисячі другому році я поступила в медичний університет. Моїй дочці було вісім місяців, і от потім я його закінчила в дві тисячі шостому році і отримала спеціалізацію акушерства та гінекологія. І вирішила, що треба влаштуватись в пологовий будинок. І в дві тисячі шостому році я влаштувалась в пологовий будинок акушером-гінекологом, де почала вже свій шлях лікарем-акушером-гінекологом.
Як ви продовжили свою освіту і професійний розвиток після закінчення університету?
А після закінчення університету я почала працювати в пологовому будинку номер сім, місто Одеса. А так сталися обставини, що я вирішила, що мені потрібно почати працю свою в жіночій консультації. І в дві тисячі дванадцятому році я перейшла працювати в жіночу консультацію номер дев'ять Київського району. І працювала там, це був дуже прекрасний шлях мій розвитку, де я, напевно, закохалась в акушерство та гінекологію. З дві тисячі дванадцятого року я працювала в жіночій консультації лікарем, вела вагітність, допомагала оздоровляти жінкам, ну і в цілому здобула дуже великий досвід в акушерстві та гінекології. А з дві тисячі двадцятого року мене пригласили працювати в клініці «Аєрмед», ну, де я пропрацювала три роки. Але потім мені Захотілося розвитку, і ми з колегами почали розвивати свій, я так вважаю, найкращий проєкт «Жіночий лікар». І з дві тисячі двадцять третього року, з дві тисячі двадцять третього року ми відкрили медичний центр. Це совміс-, сумісна праця, медичний центр «Жіночий лікар», який знаходиться, знаходиться в Київському районі.
Ваша кар'єра дуже різноманітна. Що вам найбільше запам'яталося в цьому періоді?
Кожен етап мого життя – це мій досвід. Досвід як професійний, так і життєвий. Я дуже вдячна всім, кого зустріла на цьому шляху, але я розвинулася як лікар і як людина. Я, до мене звертались жінки, які я вела вагітність і лікувала, і досі з ними маю такий дуже, ну, товариський,
Теплі відносини.
да, теплі відносини, так, і пам'ятаю кожну їх історію.
Ви також дуже активно підвищуєте свою кваліфікацію, беручи участь у різноманітних курсах і семінарах. Які з них ви вважаєте найбільш важливими?
Я вважаю, що розвиток лікаря – це не тільки бажання, а необхідність сучасної медицини, бо акушерство і гінекологія відповідає не тільки за життя жінки, а ще й за життя дитини. І, напевно, це дуже важливо, якщо ми будемо розвиватись і відвідувати всі семінари, і йти в ногу з, з временем, щоб надати жінкам кваліфіковану медичну допомогу.
Я чув дуже таку цікаву інформацію, що ви ведете найкрутіший медичний блог, який дуже цікавий вашим підписникам, і де ви спілкуєтесь у соцмережах зі, з вашими пацієнтами. Можна детальніше про цей блог?
Так, я веду медичний блог, де я ділюсь корисною інформацією. Але ще ми в нашому центрі теж ведемо медичний блог, де ми також розказуємо для жінок ту інформацію, яка їм може бути важлива при вагітності, при обстеженні, і я думаю, для пар, які планують вагітність, теж це буде дуже корисна інформація, так що підписуйтесь на нас і стежте за нами в соціальних мережах.
Як ви вважаєте, чому важливо бути відкритою до питань пацієнтів і не соромити їх?
Пацієнт дуже, пацієнт повинен відчувати собі комфортно на нашому прийомі, довіряти нам. Це дуже важливо, і ми повинні його поважати, його думки і його, його мнення пацієнта. Ми прислухаємося до їх бажань, але ми іноді можемо настояти на наших рекомендаціях.
Олена Євгенівна, розкажіть, будь ласка, про ваш новий проект «Медичний центр «Жіночий лікар». Які послуги ви там надаєте?
Наш жіночий лікар пропонує жінкам підготовку до вагітності, ведення вагітності, обстеження жінок, яке предполагає подальшу вагітність, лікування жіночих хвороб, СМАС-ліфтинг, ультразвукова діагностика і широкий спектр тих послуг, які в нас є, ви можете ознайомитись на нашому сайті.
Це дійсно чудова новина. Шановні глядачі, запрошуємо вас підписатися на медичний блог Олени Євгенівни Богатирьова «Доктор», де ви знайдете багато корисної інформації. Також не забудьте записатися на прийом до медичного центру «Жіночий лікар». Довірте своє здоров'я професіоналам.
Дякую вам. Ми завжди готові допомогти, щоб жінки України були здоровими.
Дякуємо всім нашим глядачам. До нових зустрічей!
До побачення!